Що ти отримала?
Розуміння того, що, знаєш, це все біль і страждання, воно, воно неправдиве, бо воно колись закінчиться. Любов – це абсолютна істина, вона ніколи не закінчиться.
Звідки ти до мене приїхала?
Я туди приїхала з Німеччини, з іншої країни, тільки до тебе, Лілечка.
Класно. А ти поняла, як надо?
Угу.
Що ти відчуваєш зараз?
Зараз якесь неймовірне полегшення. У мене таке відчуття, ніби отаке. <laughs> Ніби вивільнилось чогось дуже багато. І не знаю, як це описати, ніби я цьому більше не належу. Отак.
Угу. Забрала своє?
Да. А все, що було не моє, його.
Нема. Я тебе вітаю.
Дякую.